доброго дня, мій позивний сіму. я дізнався в новин з телебачення з інтернету про агресію, яку вчинили Росіяни Україну, і я для себе вирішив таке прийняти рішення приїхати в Україну, щоб приєднатись до збройних сил, щоб на стороні добра і свободи боротись проти Росії. 19 років я вступив в збройні сили в Колумбії. Морська піхота була спочатку як рядовий, потім ще як професійний солдат. Весною минулого року приїхав приблизно біля місяця, трошки менше часу тривала підготовка, тому що там певний процес перед тим як долучитись до збройних сил України. І потім, вже коли купав свою бойову частину, також біля місяця проходив спеціальну тактичну бойову підготовку, но отримав дуже цінні знання, які в Колумбії навіть не здав про них. коли я приїхав в Україну, для мене несподіванкою було, що це неймовірно такий крас-красивий край. Гарні, чисті вулиці, привітні люди, дуже до мене добре ставились, коли я щось просив навіть на вулиці, тому що звичайно я не розумів української мови. Мої побратими вони українці, і вони також не всі розуміють іспанську мову. Через це було для мене надзвичайно важливо вивчити багато фраз, слів звичайно, я в багатьох боях приймав участь, і перший досвід це надзвичайно багато емоцій. Звичайно, це і страшно, звичайно, надзвичайно вражаючи це. Звичайно, я й бачив загибель моїх товаришів. От але з допомогою моїх побратимів, дякуючи так само. Дуже відповідальному ставленню наших українських командирів і їх у його досвіді. Ми живі, це важливо зараз. Ну найтяжче для мене, так напевно, як і для всіх, це було вижити, лишитись живим, тому що постійний обстріл з артилерії, постійно в повітрі дрони. Загиблі поранені товариші це надзвичайно це все складно, але завжди з позитивною думкою я є сильний ментально, ну, напевно, так. таксіль нас. Ми дуже такі релігійні люди. Через то для мене завжди перед тим як вступати в бій, це завжди от були молитви до господа, до бога, щоб зберіг нам життя. Ну напевно, як багато мій, моїх товаришів, побратимів. Я вже попередньо казав про це, що я завжди ментально себе готував. Я так само рекомендую цим хлопцям, щоб вони хоча страх звичайно це таке звичайне явище, що всіх воно існує, але завжди це сила волі. Так само тренування, тренування і ще раз тренування. Це надзвичайно важливо, і тоді все буде в порядку. Тоді ми захистимо Україну, переможемо страшного ворога. І хто знає, мені так подобається Україна, що я, навіть можливо лишусь тут. Ну, українці, звичайно, вони дуже відрізняються від нас, колумбійців. Що мене дуже от вразило це от дуже така, вот їхня культура, така пошана до військових. Я вже казав так само неймовірна чистота на вулицях і так само безпечність. Тому що в нас на жаль поки що зовсім не так. У Нас все в гіршу сторону нас. Поки що я дальше буду воювати, тому що поки що на жаль, ця кривава війна ще закінчилась. Я буду далі боротися, і хто його знає? Можливо, я хотів би отримати тут освіту, вивчити українську мову, і можливо, навіть сім'ю створити якось тут в Україні.